Починаємо роботу комісії. До складу постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, містобудування, промисловості, підприємства, сфери послуг, агропромислового комплексу, земельних відносин та екології входить 6 депутатів, присутніх на засіданні 4, відсутніх 2. Які будуть пропозиції до початку комісії? Надійшла пропозиція розпочати комісії. Так, на порядок денний пропонується такий порядок денний. Про перше питання про затвердження програми регулювання чисельності безпритульних тварин у населених пунктах Вітовецької селищної територіальної громади на 2025-2026 роки. Друге питання про затвердження правил утримання домашніх свійських тварин та птиці на території Вітовецької селищної територіальної громади. Третє питання про внесення змін до селищного бюджету Вітовецької селищної територіальної громади на 2025 рік. Четверте питання. Про надання згоди на безоплатну передачу майна на баланс Хмельницької обласної державної лікарні ветеринарної медицини. П'яте питання. Про надання згоди на безоплатну передачу майна на баланс КНП Центр первинної медико-санітарної допомоги Вітовецької селищної ради. Шосте питання. Про надання згоди на безоплатну передачу майна на баланс військової частини. Сьоме, восьме, дев'яте, десяте. Це все питання про надання згоди на безоплатну передачу майна на баланс військової частини. 11-те питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Писарівському закладу дошкільної освіти «Зоряночка» в межах населеного пункту С. Писарівка, по вулиці Молодіжна, 2Д, Писарівського старостинського округу Вітовецької селищної ради Хмельницького району Хмельницької області та передачу даної земельної ділянки у постійне користування. 12 питання. Про надання дозволу на проведення договору оренди землі від 11.12.2029 року громадянину Сидоруку Сергію Вікторовичу. 13 питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Возняку Сергію Григоровичу в межах населеного пункту села Купіль по вулиці Прибузька, 24, Купільського старостинського округу Вітовецької селищної ради Хмельницького району Хмельницької області та передачу земельної ділянки йому у власність. 14 питання про порядок денний 54-ї сесії селищної ради. Хто такий Хто за такий порядок денний, ставимо на голосування. Хто за, проти, утримались, нема. Так, пропонуємо внести в порядок денний ще такі питання. Перше. Про скасування рішення 49-ї позачергової сесії селищної ради від 8.11.25 року про продаж земельних ділянок для ведення особистого підсобного господарства по вулиці Миру, 1, селище Війтівці Хмельницького району Хмельницької області, ПАТ Війтовецьке підприємство по племінній справі в тваринництві. Друге питання про продаж земельних ділянок для ведення підсобного сільського господарства по вулиці Миру 1, селище Війтівці Хмельницького району Хмельницької області, ПРАТ Війтовецьке підприємство по племінній справі в тваринництві. У кого будуть питання до порядку денного? Змінами? Нема, ставимо на голосування. Хто за порядок денний змінами? Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались? Нема. Так, перше питання про затвердження програми регулювання чисельності безпритульних тварин в населених пунктах Війтовецької селищної територіальної громади на 2025-2026 роки. Відповідає Наталія Владимирівна.
До нас надійшов лист від Головного управління Держпродспоживслужби Хмельницької області про розроблення програми врегулювання чисельності безпритульних тварин на території громади. Мета програми – створення ефективного, дієвого, економічного, вигідного, суспільно прийнятого цивілізованого механізму зменшення чисельності безпритульних тварин гуманним методом на основі новітніх технологій та кращого досвіду поліпшення санітарно-естетичного стану селища та сіл громади. Загальний обсяг фінансування 80 тисяч на 2 роки, на 25-26 роки виділяється. Який механізм у нас йде? Комунальне підприємство громадське відловлює тварин, транспортує тварин до лікарні ветеринарної медицини. Ветеринарний лікар проводить профілактичні обробки, стерилізацію, вакцинацію, первинний і поточний огляд відловлених тварин, вирішує їх подальше, якщо тварина здорова, її назад вже вакциновано і стерилізовано привозять назад на місце, де воно було. Але якщо тварина вже не підлягає ніякій вакцинації, це вже вирішує лікар, і не можна тоді евтаназія безпритульної тварини, де це присипання.
Така в нас просто програма, щоб боротися з безпритульними тваринами.
Треба заявку робити на комунальне господарство.
Так, дзвонити в комунальне підприємство.
У нас навіть є от дві суки з псенятами такі невеликі, вони вже шкоду роблять.
А як їх відловлюють? Чим?
Це я не знаю, які.
Їх мають спеціально навчити.
Спеціально мають пройти навчання,
Ага.
Привезти назад.
щоб вони мали з чим заловлювати, тоді так само роблять дезінфекцію в машині.
Але їх стерилізують і привозять назад.
І собаки, і коти, і все, да?
Так.
Та й так все.
Ну, таке в нас гуманне.
Ну, правильно, багато їх бігають.
Запитання будуть до? Нема. Хто за те, що проект рішення винести на розгляд 54-ї сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодитись з запропонованим проектом рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утрималися? Рішення прийнято. Друге питання. Про затвердження правил утримання домашніх свійських тварин та птиці на території Вітовецької селищної територіальної громади доповідає Ольга Дрозд.
Відповідно до листа Головного управління Держпродспоживслужби Хмельницької області нам рекомендували розробити і затвердити правила утримання домашніх свійських тварин та птиці на території Вітовецької територіальної громади Хмельницького району Хмельницької області. Правила були розроблені. Деякі моменти з правил я вам зачитаю, не все, бо тут дуже багато. Правила складаються з 13 розділів. Перший розділ – це загальні положення, а саме, що собою являють правила утримання домашніх свійських тварин та птиці. Вони розроблені з метою врегулювання відносин у сфері поводження з домашніми свійськими тваринами та птицею, забезпечення відповідного санітарного, екологічного та епізоотичного стану території громади. Вони є нормативно-правовим актом, яким установлюються вимоги до утримання домашніх свійських тварин та птиці у населених пунктах територіальної громади. Що тут? Другий розділ – це визначення термінів. Є такі терміни в правилах, що таке гуманне ставлення до тварини, що таке домашні тварини. Домашні тварини – це собаки, коти та інші тварини, що протягом тривалого історичного періоду традиційно утримуються і розводяться людиною. Що таке сільськогосподарські тварини? Це розводяться людиною для отримання продуктів із сировини тваринного походження. Що відноситься до утримання в домашніх умовах, притулки для тварин, безпритульні тварини, жорстоке поводження з тваринами і інші. Третій розділ – це є вимоги до утримання домашніх та інших тварин, а саме Їхня гранична кількість, яка може утримуватися у багатоквартирних житлових будинках, так як в нас є такі на території громади, і у приватному секторі. А саме, що касається котів, в багатоквартирних житлових будинках не більше 3, у приватному секторі не більше 5. Собак у багатоквартирних житлових будинках не більше 2, у приватному секторі не більше 3. У разі перевищення граничної тої кількості дозволяється тільки з письмової згоди від власників суміжних квартир, якщо багатоквартирних, і від власників суміжних домогосподарств та землекористувачів суміжних земельних ділянок. Тільки з їхньої згоди. Є слідуючий розділ, це особливості утримання свійських тварин та птиці. Тут про коти, собаки окремо. Також тут є гранична теж кількість їх утримання. А саме, доросла птиця не більше 100 голів, страусів не більше 15 голів, мала рогата худоба не більше 15 голів, велика рогата худоба не більше 10 голів, кролі не більше 150 голів з приплодом, свині не більше 15 голів, коні не більше 2. Якщо перевищує граничну, то от то, що я вам зачитала, то тільки з обов'язковим отриманням письмової згоди від сусідів. Якщо є на території населених пунктів громади, такі, будемо казати, малі сільські господарства, то в них дозволяється утримання птахоферма, якщо, то до 700 голів птиці, ферма рогатої худоби до 200 голів з приплодом, вівцеферма до 400 голів з приплодом, кролеферма до 400 голів з приплодом і свиноферма до 200 голів з приплодом. На території приватних садиб допускається влаштування таких господарських будівель для утримання свійських тварин відповідно до тої кількості, але тільки при умові виконання дверей. Якщо будуть скарги про утримання на приватних подвір'ях свійських тварин та птиць, вони будуть розглядатися комісією, яка буде створена. Участь в тій комісії обов'язково мають брати органи Держпродспоживслужби та ветеринарної медицини. Так, п'ятий розділ – обов'язки та права власників тварин та птиці. Що можна, чого не можна. Шостий розділ – реєстрація домашніх тварин. Ну, всі знають, що мають бути зареєстровані обов'язково, там народилося, все йде через ветлікарню, іначе ніяк. Навіть ті люди, які прибули до нас, от є ті ВПОшники, що з тваринами, вони теж не звільняються від реєстрації своїх тварин. Сьомий розділ – це ідентифікація і реєстрація сільськогосподарських тварин. Ну, ви знаєте, що там корови мають мати там ті кульчики, того всього.
Восьмий – це профілактичні та протиепізоотичні заходи. У разі виникнення, наприклад, підозри, що тварина захворіла, це має бути повідомлення ветлікарні, і там вже відповідно до процедури, як вона захворіла, і що чи її лікують, чи її усипляють, то вже вирішує лікар, ветлікар. Транспортування домашніх тварин. Якщо що має бути обов'язково, там, що там, повідок, якщо птах є птиця, то в клітках, на намордник, ну, все як положено. 10-й розділ умови продажу домашніх тварин, що їх можна продавати, але тільки спеціально відведеним для цього місця. 11-й розділ – це дії, пов'язані з похованням та утилізацією трупів домашніх тварин. Ну, і таке буває, що загинула худоба, то має 10-денний термін повідомити про факт та причину смерті. Це все робиться до ветлікарні, не дозволяється викидати трупи тварин в контейнери для збору сміття, чи десь так вивезти, бо ж мало ли чи вона там захворіла. І контроль за додержанням цих правил, контроль за дотриманням вимог цих правил та інших нормативно-правових актів у цій сфері з боку селищної ради здійснює спеціально створена комісія та уповноважені на це посадові особи. Я тут розумію, що уповноважені це посадові особи то старости, бо тому що їм же ж дали добро писати акти і ті, ну, попередження, насамперед, протокол складати.
Протоколи складати. Попередження і протокол.
Попередження і протокол. Так. Якщо в разі, ну, які в межах, в разі виявлення адмінпорушень у сфері утримання тварин, вони складають приписи та протоколи. Якщо з подальшим їх наданням на розгляд до адміністративної комісії при виконавчому комітеті. І 13-й відповідальність за порушення даних правил. Відповідальність тут кримінальної немає, а відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення. Є ще додаток до цих правил. В додатку є перелік порід собак, які визнано потенційно небезпечними, що їх не бажано утримувати. Ну, повністю то, да.
Утримувати то на подвір'ї в цьому.
Або вольєрі,
Вольєрі.
Вольєром.
да, не дай Бог, таке. Коротко, якщо є питання.
Запитання будуть? Нема.
Ну, повністю ознайомитися.
Там всі у вас є, я роздрукувала вам.
Да, ви, бо то, що їх дуже тут багато читав. Я так коротко.
Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд 54-ї сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодитись з запропонованим проектом рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято.
Третє питання. Про внесення змін до селищного бюджету Вікулецької селищної територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Алла Фесюша.
У зв'язку з тим, що було введено посаду фахівця із супроводу ветеранів війни, ми маємо підготувати кабінет для його роботи і маємо забезпечити всім необхідним для роботи. Тому ми направляємо із загального фонду 60 тисяч гривень для поточного ремонту кабінету та придбання меблів. Також із спеціального фонду направляємо 82 тисячі гривень для придбання ноутбука та придбання меблів. Також із спеціального фонду ми направляємо кошти в сумі 203 тисячі гривень для капітального ремонту пожежної сигналізації Купільського ліцею. Відповідно, вносимо зміни в дохідну частину селищного бюджету, збільшуємо доход з загального фонду на 345 тисяч гривень. Такі зміни пропонуємо затвердити на сьогоднішній сесії.
Запитання будуть? Немає. Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд 54-ї сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодитися з запропонованим проектом рішення? Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Четверте питання. Про надання згоди на безоплатну передачу майна на баланс Хмельницької обласної державної лікарні ветеринарної медицини. Доповідає Інна Долічна.
У 2017 чи 2018, точно не пам'ятаю, ми придбали дезбар'єр, це тут на перехрестку біля міліції, так на землі і поливали машини. То воно все було, ну, ми придбали для лікарні, але воно рахується за нас. Якщо епідемія буде знов, то вони знов будуть розкладати його. Але все-таки передаємо ветеринарній медицині, щоб воно в них було на балансі. На балансі цей дезбар'єр, він коштує 15 тисяч гривень.
Все, запитання будуть? Нема. Хто за те, що проект рішення винести на розгляд 54-ї сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодитися з запропонованим проектом рішення? Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. П'яте питання. Про надання згоди на безплатну передачу майна на баланс КНП Центральної первинної санітарної допомоги Вікулецької селищної ради. Відповідає Інна Долічна.
Тоді, коли відкривали амбулаторію нову, то було придбано, але воно так як ми засновники, воно в нас рахувалося, але тепер передаємо їм на баланс це. Це жалюзі в одному кабінеті 4 штуки на суму 3800, в іншому 4 штуки на суму 2820, ще 3 штуки на суму 2280 і в четвертому кабінеті 2 штуки на суму 850. Також водонагрівач вартістю 900 гривень, мотокоса 3950 і бензокоса 4300.
Запитання будуть? Немає. Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд 54-ї сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодитися з запропонованим проектом рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утрималися, рішення прийнято. Шосте питання. Про надання згоди на безоплатну передачу майна на баланс військової частини.
Я отак буду вже по порядку.
Да, там скільки питань?
5 військових частин.
5 питань.
Перше, підсилювач сигналу для квадрокоптера 2 штуки, сума 9740 гривень. Наступна військова частина тепловізійний приціл 2 штуки, сума 149 400. Наступна військова частина комплект акумуляторів 75 тисяч гривень. Квадрокоптер Mavic 3T одна штука 185 тисяч. І наступна військова частина антена підсилення сигналу в комплекті з двома коаксіальними кабелями, одна штука 96 490 гривень.
Запитання будуть? Немає. Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд 54-ї сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодитися з запропонованим проектом рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. 11-15 питання. Земельне питання доповідає Наталія Володимирівна.
Пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки Писарівському закладу дошкільної освіти «Зоряночка» в межах населеного пункту села Писарівка по вулиці Молодіжна, 2Б. Площа 39,12 гектарів. Для будівництва і обслуговування будівель закладів освіти. Надати Писарівському закладу дошкільної освіти «Зоряночка» Війтовецької селищної ради земельну ділянку в постійне користування.
До нас поступила заява від Королюка Валентина Васильовича, який діє за дорученням від Сидорука Сергія Вікторовича продовжити договір оренди земельної ділянки, яка знаходиться за межами населеного пункту села Порохня площею 39 22 90 гектарів, 39 гектарів. У нас був договір заключений з Сидоруком Сергієм Вікторовичем на під 3%. Тепер вони хочуть заключити на 20 років термін і 12% від нормативно-грошової оцінки.
Це щось таке саме. Що таке?
Продовжити.
Зараз заключають вже 14%.
Ну, на 7.
Термін дії той когось на 20, на 7 років.
Ну, у нас є спеціальне, як там?
Ні, не на 7. На 7 то не витребувані паї.
На 7 це не витребувані.
Від 7 і...
А це що за земля?
А то землі, ну, то резерв. А той та не витребувані паї.
Це землі резерву.
Це резервний фонд був колись сільської ради, 39 гектарів.
То таке ми заключимо ми
Да.
на 12%, кажу, хоч зараз вже 14 дають, чи більше.
Ну, він тоді заключив ще в 2010 році,
Там вже буде 20, а там.
Там був 1%, потім 3.
в 2010 році заключив на 25 років, ну ще з адміністрації.
То наші доходи, зараз 12 навіть
Там взагалі був щось 1%.
Да.
Я розумію.
це не гроші. А на 20 років то вони буде через 3 роки копійки.
Вже буде 20 потім процентів.
Ні, за роки я не маю нічого, але от на з приводу того, що орендна плата був відсоток, а потім 3 отож. На силу добилися від нього 3, бо він такий був якийсь Сидорук.
Я думаю, зараз кожен землю візьме.
А то 12, ну, так, звісно.
Виносимо на сесії депутати.
Бо ніби 12 ми вже дали відповідно до наших затверджених ставок орендної плати.
Тепер став.
А нам вже треба підносити ту ставку. Бо вже всі попідносили вже ставки.
Ми не маємо нічого проти. Ну, наразі діючи нас ті і 12% йде максимум, ну вже не 3, звісно. Навіть якщо 100 і платили.
Пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки Возняку Сергію Григоровичу в межах населеного пункту села Купіль по вулиці Прибузька, 24, 25 сотих для обслуговування житлового будинку.
Так, ще до нас поступила заява. Ми надавали дозвіл на продаж земельної ділянки для ведення особистого підсобного господарства по вулиці Миру, 1, селище Війтівці, ПАТ Війтовецькому підприємству по племінній справі в тваринництві. Ну, так як нормативно-грошова оцінка з 1 січня змінилася, то ми рішення скасовуємо те, що було 8 листопада 2024 року надано їм. І слідуюче рішення продати земельну ділянку 41 гектар для ведення підсобного сільськогосподарського господарства по вулиці Миру, 1, селище Війтівці. Нормативна грошова оцінка становить 1 мільйон 868 тисяч 975 гривень 64 копійки. І друга ділянка – це 11 гектарів на суму 609 тисяч 593 тисячі гривень без розстрочки платежу.
А що тут за ділянки? Де вони?
Це племстанція, це тут як на Бронівку їхати.
Племстанція.
Там дві ділянки.
Вони мали їх постійно користування. Є державний акт.
Та вони якось недавно були ще розглядали.
Ми рішення приймали, там грошова оцінка була, Михайло Михайлович
Там грошова помінялася.
Вони до Нового року не
зачитає, там вони не купили.
А,
купили, а після Нового року звернулися, а сказали,
А після Нового року вже більше як на
наша ціна вже.
да.
200 тисяч піднялася грошова.
<laughs>
Інфляція?
Ні, індексація. Індексація пішла, і ми нічого не втратили, ми особисто. Ми, щоб вже не вносити зміни в то є попереднє рішення, то лучше вже скасувати, прийняли нове. І ще там про це, що там ще вимагають від нас, нотаріуси, щоб ми в рішенні рахунок вказували.
Нотаріус рахунок, щоб сказати рахунок.
А ми типу в попередньому тоді не тут не вимагали. То ще ми так і ще те скасувати, а вже прийняти нове з новою грошовою і з усім. Вже ніби вони мають бажання купити.
Запитання будуть ребята?
А, от я ще не спитав, а оце від Сидорук, а яка там вартість тої землі, оцінка її? 39 гектарів, є вона у вас, нема?
Да, ми порахували було. 12 соток.
Це якась нормальна земля, чи там гори, чи там що?
Нормально.
Ні, це обробляється земельна ділянка.
Нормально.
Нормально, да?
Ну як, ну не рівнина така там, ну але, ну ріля.
Ну от як є в нас в долині є гриля, є сіножаття.
Ні, нема таких пагорків, як у вас, нема. Ні, то ріля нормально. Вітаю всіх тут. Ну, сусід.
То ви мало буде?
Що? 12 соток?
Ну.
Ну ми як, ми не проти наших ставок як?
І не зразу випадку.
Ні, немає, треба порахувати просто 15%.
Угу.
А грошова є? Ні, ми не витягали. Ну, ми витягали, тому що якщо договір потім заключаємо, то ми тоді вже витягаємо.
Ну, немає того заяви.
Бо часом, може, буває, там ціна невеличка і ми нічого не получимо, навіть тих
Ні, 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 ні.
Ні, якщо я не помиляюсь, там щось більше 100 тисяч чи що виходить.
12%.
Да.
А що?
Гектар.
Ну, оренда плата. Він ж не купляє, він
Орендна плата. Він не купляє, він продовжує договір оренди.
Ну,
І змінює вже ставку податку.
Дякую. Ще буду запитати.
На сесію ми посчитаємо, якщо вас цікаво.
Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд
Читаємо, то посчитаємо.
ні, не треба.
Ні?
Десь поломаний там.
54-ї сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодитися з запропонованим проектом рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято. Так, 16 питання про порядок денний 54-ї сесії селищної ради доповідає Неля Докторована.
Щоб воно було прочитати одне слово. Пропоную погодити порядок денний 54-ї сесії селищної ради. Рекомендую розглянути їх на пленарному засіданні сесії селищної ради.
Так, шановні депутати, всі питання порядку денного, що виносяться на сьогоднішнє засідання постійної комісії, розглянуті. Хто будуть питання, запитання, пропозиції? Немає. Дякую всім за роботу.
11 сесій.
Стараємося на
Просто всі хочемо, щоб бюджет.